Доброго дня, шановні товариші. Я вітаю вас всіх і хочу вам представити нашу доповідь, яка стосується, вже Тетяна Макарівна сказала, особливостям перебігу інсульту в умовах вірусної пандемії. Ми всі знаємо, що ковід вражає багато органів і систем, і в тому числі головний мозок, не тільки легені він вражає. І основою от ураження цих всіх органів і систем є дисфункція ендотелію. За даними ВОЗ, ви бачите дані частоти ураження нервової системи, і ви бачите, що цереброваскулярні захворювання займають шістдесят два відсотки, а інсульти, ішемічні інсульти п'ять відсотків та геморагічні інсульти пів процента. Як саме, хочу вам нагадати, вірус попадає до нервової системи? Розрізняють два шляхи. Він попадає через нервову систему безпосередньо в мозок, вражаючи астроцити, або ж через кров, заноситься гематогенно, інфікує перицити, це от та сполучна тканина, клітини сполучної тканини, які обвивають судини. Тут вірус розмножується, викликає запалення, що в свою чергу веде до посиленого тромбоутворення і може давати судинні зміни в головному мозку. Також існує поширення вірусу на інші клітини уже гематогенно, в тому числі, знову ж таки, астроцити. Я хочу вам теж таку, такий цікавий слайд показати, це з журналу слайд. Тут також оці гіпотетичні механізми ураження всієї серцево-судинної системи вірусом, корона, коронавірусом. І ви бачите, вони розглядають так само, як я вам сказала, ураження вірусом ендотелія, що веде до мікроваскулярної дисфункції і ураження серцево-судинної системи, або попадання віруса, інвазія його в легені, викликає імунну відповідь, викид в кров цитокінів. В разі високого, великого такого запалення виникає так званий цитокіновий шторм, що в свою чергу також веде до запалення, тромботичних порушень і вражає усі органи серцево-судинної системи, зокрема серце і мозок. Тобто ураження головного мозку, виникнення інсультів зумовлено як безпосереднім ураженням вірусу ендотелію, а також активацією імунної системи, розвитком запалення, яке посилює атеросклеротичні зміни, веде до розриву атеросклеротичних бляшок чи розвитку тромбозу.
Звичайно, у світі є дуже багато досліджень, які стосуються коронавірусної інфекції і ураження серцево-судинної системи. Зокрема, я хочу вам показати дослідження, яке було, яке було проведено у, у зараз щось я не так зробила, яке було опубліковано у двадцять першому році. Це було таке велике когортне дослідження, яке стосувалося вісімдесяти шести тисяч людей, і тут досліджували ризик виникнення інсульту і інфаркту у цих хворих. І це дослідження показало, що коронавірус, тобто сама інфекція, збільшує ризик виникнення інфаркту і інсульту втричі. Причому ця залежність зберігалася з врахуванням, які люди мали супутні захворювання, які вони мали фактори ризику, також вік і стать хворих. Також е, велике хочу дослідження, таке методослідження показати, яке опубліковано було в двадцять першому році. І це дослідження вивчало стан і пере-, чи перебіг ішемічного інсульту у разі коронавірусної інфекції. Це дослідження показало, що тяжкий перебіг ковіду і наявність у хворих судинних факторів ризику викликає виникнення інсульту. Разом з тим були дуже цікаві висновки, що інсульт у разі ковіду виникає у людей молодшого віку, він виникає у разі жіночої статі, він виникає у людей без артеріальної гіпертензії. Частіше він дає не повторні, а первинні інсульти. І ці інсульти виникають через оклюзію, через тромбоз не міленьких судин, не глибинних стру-, цих пентруаль-, пене-, перфорівних судин, а оклюзію великих судин. І там виникає тромбоз. Крім того, інфаркти виникають множинно. У всіх хворих спостерігаються коагулопатії, відмічається тяжкий перебіг інсульту. Крім того, майже у всіх хворих є пошкодження серця. Не обов'язково це має бути інфаркт, це може бути міокардит, це може бути міокардіо, кардіоміопатія. У всіх хворих за рахунок ураження легень спостерігається гіпоксія та гіпоперфузія. Також хочу вам показати дослідження двадцятого року Бекеліса, який вивчав, це теж було велике таке метадослідження, яке стосувалося багатьох країн і Америки, і Європи, І це дослідження показало, що за час пандемії кількість хворих з інсультом, які були госпіталізовані до неврологічних відділеннях, зменшувалася. І виникло питання, і вони задавалися таким питанням, чого ж кількість хворих з інсультом у нас зменшується? І вони сказали, можливо, тому, що хворі бояться ковіду і хворі з легкими формами інсульту не госпіталізуються. Принагідно я хочу вам показати ситуацію в Києві і порівняти кількість госпіталізованих хворих у вісімнадцятому році, коли не було ковіду, і, наприклад, у двадцять першому році, то у нас кількість хворих з інсультом по місту зменшилася на півтора тисячі, на півтора тисячі випадків. Звичайно, у місті нас немає статистики, скільки ж у нас пролікувалося за час пандемії хворих з інсультом паралельно із ковідом. І ми з Анною Сергіївною проаналізували ті хворі, які лежали у нас в цереброваскулярному відділенні цереброваскулярної патології Олександрівської лікарні. От за два роки пандемії у нас пролікувалося дев'яносто, у нас два відділення, в нашому одному відділенні пролікувалося дев'яносто чотири хворих, що склало приблизно десять процентів від усіх хворих. Ми взяли, провели таке невеличке в межах нашої лікарні дослідження, і ми взяли дві групи хворих, по двадцять хворих, тобто загалом у нас було сорок хворих. Одна група хворих – це хворі, які були з ковідом і інсультом, а друга група хворі, які були без інсульту. Ці хворі були співставимі по факторах ризику. Якщо ж взяти вираженість неврологічного дефіциту, то у хворих з ковідом і інсультом неврологічний дефіцит був тяжчий, вихідний неврологічний дефіцит. Він складав за шкалою НІХС чотирнадцять балів, в порівнянні до контрольної групи це десять балів. І серед хворих першої групи шістдесят процентів хворих – це хворі були середнього ступеню тяжкості, та сорок процентів хворі, які мали тяжкий перебіг. Ви бачите, що у нас не було хворих з інсультом і ковідом, які би мали легкий перебіг. Ми зробили лабораторні дослідження цим двом групам хворих, і ви бачите, от перша колоночка – це стан коагулянтної системи, а також тут є маркери запалення, зокрема це реактивний білок, лейкоцити. І ви бачите, червоною стрілочкою відмічено, настільки вищими були ці показники у хворих контрольної групи.
Я ще хочу сказати ось такий момент. Тобто у нас були хворі, от загалом дев'яносто чотири хворих з інсультом і ковідом. Всі хворі, які поступали до нас, первинно вони поступали з інсультом. І в перший або в другий день у них був діагностований ковід. Всім хворим ми проводили ка те-дослідження легень. І у всіх хворих з інсультом і ковідом було різ-, різного ступеню ураження легень, тобто легені були втягнуті в процес. Усі хворі мали певну ступінь дихальної недостатності, але це була така дихальна недостатність, яка коригувалася інгаляцією кисню. Вони використовували масочки. Ми, н-, ті хворі, які потребували штучної вентиляції легень, вони у нас у відділенні не перебували. І у нас виникло ось таке питання, як же ж ми маємо л-, лікувати цих хворих? Дивіться, це хворі тяжчі, хворі з запальними змінами в крові, хворі з гіперкоагуляцією. Е, що ми маємо їх на, їм ще призначити або якось допомогти їм краще? Звичайно, наші протоколи не передбачають такого лікування, але слід зауважити, що протоколи, ті, якими ми користуємося дванадцятого року, вони передбачають лікування чисто хворого з інсультом, ну, не враховуючи ніяку супутню захворю-, е, супутні захворювання. Тобто ми подивилися літературу, яка стосується, як же ж наші інфекціоністи лікують хворих з ковідом. І за основу ми взяли ось таких дві роботи, які опубліковані були в двадцятому і двадцять першому році. Це робота професорів, ну, бага-, ба-, великий склад авторів, але, зокрема, там в складі цих публікацій була наша професор Голубовська Ольга Анатолівна. І перша робота, вона стосувала, вони зробили, в ці, ці дві роботи були опубліковані в українському медичному часописі, і в першій роботі вона провела аналіз лікування ковіду у світі, де увагу вона приділила на, е, публікації китайських вчених, бо ви всі знаєте, воно все почалося з Китаю, і підхід до лікування ковіду китайців трошечки інший, ніж наш, бо китайці широко застосовують нетрадиційну медицину, е, м, такі природні препарати. І вона звернула увагу, що там є багато публікацій, де підтверджено ефективність призначення, зокрема кверцетину. І доведено було уже пізніше в інших роботах, в двадцятому році ви бачите роботи, що препарат має противірусну активність. І, зокрема, на сьогодні теж, напевно, ми всі знаємо і читали отой протокол ведення хворих з ковідом американський, зокрема професора Марік, там він теж в складі розробки цього протоколу, де він рекомендує застосовувати комбінацію кверцетину і вітаміну С у дозі двісті п'ятдесят — п'ятсот міліграмів двічі на добу. Теж у двадцять першому році у нас в Україні проведено було таке велике рандомізоване кількацентрове дослідження щодо вивчення ефективності кверцетину у хворих, які страждали, е, пневмо-, на пневмонію, асоційовану з вірус ковід, з ковід, з, о, десь презентація, де, з ковідом. І хворим призначали водорозчинну форму кверцетину, і було доведено, що призначення такої терапії, зокрема, зменшує тривалість лікування хворої, хворих. Щодо цього препарату і е, цереброваскулярних захворювань, ще у дві тисячі сьомому році цю, цей слайд, слайд мені дав професор Пархоменко, у дві тисячі сьомому році вони опублікували дві роботи. Перша робота – це в американському журналі кардіологічному, а друга – це в європейському кардіологічному журналі. Це була друга робота, це була доповідь на конференції. Знову ж ви розумієте, що роботи за кордоном, зокрема Америку, Європу, не приймаються ті роботи, які не мають, ну, які не цікаві їм. І в цих роботах вони показали, що цей препарат має протизапальну дію у хворих, яких виникав інфаркт і яким проводили реваскуляризацію. Так само Інститут Стражеско у двадцять першому році опублікував роботу, де він показав, де вони показали, що цей препарат ефективний в разі імунно-запальних процесів при інфаркті міокарду. Тобто при інфаркті міокарду теж виникають явища запалення. І ось показано дві групи хворих, хворі основна, які отримували цей препарат, і контрольну, і показали, що цей препарат знижує кількість Т, Б лімфоцитів, хелперів, супресорів, тобто показали його ефективність. Препарат блокує ліпооксигеназний шлях утворення перетворення арахідонової кислоти, тобто він, крім того, що він капіляростабілізуючу, протиантиоксидантну дію, він має ще велику протизапальну дію. І це було тим підґрунтям, що ми певній групі хворих назначили, назначали цей препарат. Ми взяли дві групи хворих, знову ж по двадцять чоловік, і хворі були, я вам казала, з тяжким і середньотяжким інсультом, хворі, які мали запалення, які мали гіперкоагуляцію, які мали от підвищені оці маркери запалення. І ми призначали їм впродовж десяти днів цей препарат.
Звичайно, ми не могли, і тривалість лікування хворих таких була не меншою, як чотирнадцять днів. І на чотирнадцятий день ми подивилися, яке ж відновлення оцей, оцих вогнищевих неврологічних симптомів, і порівняли основну і контрольну групу. І ви бачите, що у хворих основної групи от значне і помірне відновлення, за основу ми взяли зменшення по шкалі НІХС більше як на три бали, воно становило вісімдесят процентів по відношенні до контрольної групи п'ятдесят п'ять процентів. Отже, по цьому нашому невеличкому дослідженні ми можемо зробити висновок, що у нас десять процентів хворих під час коронавірусної пандемії мали, мали інсульт. У таких хворих виставлявся спочатку діагноз інсульту, а потім вже підтверджувалася наявність ковіду. Тобто захворювання, вірогідно, хворі не скаржилися до того, починалося з розвитку інсульту. У всіх хворих спостерігалася гіперкоагуляція, яка зв'язана з системною запальною реакцією. Перебіг хвороби у таких хворих був тяжчий, і вони мали тяжчі наслідки. І вірогідно доцільним є призначення додатково певних препаратів, які мають протизапальну і антиоксидантну дію у лікува-, для лікування саме таких хворих. Я дякую вам за увагу.